Поговоримо про відстрочку від мобілізації. Одразу слід зазначити, що підстави для відстрочки від мобілізації в Україні прописані в Законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію у статті 23 цього закону. Отже, не підлягають до призиву під час мобілізації такі військовозобов'язані: особи з інвалідністю, заброньовані особи підприємствами або організаціями на період мобілізації, жінки і чоловіки, на утриманні яких перебуває троє і більше дітей віком до 18 років, або особи віком до 23 років, які є здобувачами освіти денної або дуальної форми навчання в вищому навчальному закладі, жінки та чоловіки, які самостійно виховують дитину віком до 18 років, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, батьки-вихователі, які виховують дитину з інвалідністю віком до 18 років, особи, які мають дружину, чоловіка із числа осіб з інвалідністю, чи батьків своїх або дружини з інвалідністю першої, другої групи. За умови, що такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати. Опікуни особи з інвалідністю, яка була визнана судом недієздатною, здобувачі вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формами здобуття освіти віком до 30 років, науково-педагогічні працівники вищої та фахової передвищої освіти, наукових установ і організацій за основним місцем роботи, які мають педагогічне навантаження не менше як 0,75 від загальної ставки. Жінки та чоловіки, близькі родичі яких загинули або пропали безвісти під час АТО. Але треба зазначити, що досить часто представники ТЦК використовують вищезазначену інформацію з грубими порушеннями правового поля. Хоча особи, які зазначені у статті 23, можуть бути призвані на військову службу за їхньою згодою, але на практиці це іноді призводить до маніпуляцій і порушень законних підстав на відстрочку. Тому, якщо вам потрібна допомога, звертайтеся.